Всім привіт! І сьогодні я вам хотіла б сказати одне повідомлення, що я б хотіла зробити наступне відео, там, де я дивлюся ваші відео або ваші пости. Так, ви добре почули, я буду дивитися ваші відео або ж ваші пости в спільноті. Єдине, що треба, то ви зніміть якийсь шортс або зробіть пост в спільноті про мене і позначте мене в цьому пості ось так, як вам показується на екрані. І в наступному відео я буду дивитися все це, що ви назнімали. І, звичайно, буде декілька частин цього відео, тому що я думаю, що за першим разом я не всіх зможу, але я дуже постараюся. А якщо ви зробили, то обов'язково мені напишіть коментар під цим відео теж для певності, щоб я знала. І якщо мене позначите відео, зараз з'явилося на екрані, як я буду все це бачити. В мене на каналі є розділ згадки, якщо я туди заходжу, то там всі відео, там, де хтось мене згадав. І ще одне зараз з'явиться на екрані, як ви маєте мене позначити в відео, щоб я це побачила. Я це показую на прикладі, як я це роблю на своєму каналі. Ви маєте, наприклад, написати відео для і далі собачка Veronika Toca Boca. І там будуть варіанти. Клікніть на варіант з моєю аватаркою. Це точно буду я. І іще одна на цю ідею для відео мене наштовхнули деякі мої підписники, які почали робити малюнки і відео для мене. Зараз ви побачите ці всі відео і малюнки на екрані. Дуже вам дякую! Па-па-па! Чекаю на ваші відео!